тридцять перше січня, вівторок. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, у нашому випуску сьогодні ворог вночі обстріляв Дніпропетровщину. Скільки людей захворіли на грип, а також дізнаєтеся про інші знакові події. Залишайтеся з нами. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну, триста сорок друга доба. Вночі армія Р Ф завдала удару по Мирівській громаді у Нікопольському районі. Ворог бив із важкої артилерії, випустивши близько десяти снарядів. Як наслідок, три приватні житлові будинки пошкоджено. Також зачепило дві господарські споруди і лінії електропередач. Люди не ушкоджені. Відключення електроенергії тривають за встановленими графіками вимкнень. Ну а про ситуацію в Нікополі більш детально розповів міський голова Олександр Саюк.
Вечір ніч з тривогами по Нікополю, без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів в нас залишається. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Чи можете ви під час повітряної тривоги знайти надійне укриття? Влада Дніпра витрачає мільйони бюджетних коштів на встановлення на вулицях так званих модульних укриттів, ефективність яких викликає сумніви. Водночас капітальні бомбосховища у Дніпрі у занедбаному стані. Наша знімальна група побувала в одному із них. Деталі в наступному матеріалі.
Це вхід в одне із бомбосховищ у Самарському районі Дніпра, розраховане на понад сто п'ятдесят людей. Його звели капітально ще до початку Другої світової війни у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Чотири метри бетону та ще три метри землі. Тут у перші місяці війни вже сучасною ховалися місцеві мешканці, які самотужки приводили його до ладу і облаштовували як могли.
То, что тут происходило, когда вот началась война в Украине, и тот мусор, который здесь был, тут было столько всего барахла и нечистот и тому подобное. И за свои деньги заказывали этот технический пылесос, который вот это, всю эту грязь отсюда вытаскивал. Вот все, то, что вы здесь видите, вот свет, сюда люди сами за свои деньги провели интернет, освещение. Раньше тут вообще тут темень, все это было в занедбанном состоянии, все это выгребали, вытаскивали, потому что нужно было каким-то образом спасаться.
Туалет не працює, можна на відро. За майже рік війни в Україні міська влада Дніпра не спромоглася облаштувати бомбосховище на вулиці Булата та зробити туалет для людей.
Але чи то грошей не вистачило, чи то руки не дійшли, бо про існування тут бомбосховища керманичі міста знали, та й привести його до ладу дніпряни їх неодноразово просили.
О том, что здесь есть это бомбосховище, знали и предыдущие руководители района, и действующие есть руководители. Все об этом знали. Почему? Потому что неоднократно поднимал этот вопрос на всевозможных совещаниях. Но реакции по сегодняшний день ноль просто. Городские чиновники заявляют о том, что они вот то-то, там не могут, там то-то. Вот, готовое, пожалуйста. Мощнейшее укрытие. И до сих пор находится в таком занедбанном состоянии. Вместо того, чтобы вложить сюда деньги и сделать бомбосховище для людей, ну, тут никто ничего не делает. Это все потому, что было ликвидированы коммунальные предприятия. Вот так провели реорганизацию.
Сьогодні мешканці прилеглих будинків рідко сюди спускаються, бо тут за пару годин можна замерзнути. Тож люди воліють сидіти по домівках, коли лунає повітряна тривога, наражаючи себе на небезпеку. Хоча могли б ховатися у капітальному бомбосховищі, якби його керманичі міста вчасно облаштували. А зараз воно потроху припадає пилюкою.
Сюда люди в последнее время никто не ходит, потому что в этом холоде, в собачьем, и в таком состоянии туалет не работает, питьевой воды нету. Та вода, которая вот здесь стоит, она уже давно, естественно, не пригодна. Она пригодна только для того, чтобы использовать ее для туалета. А как ее можно использовать для, для туалета, если туалеты не работают? Я обращался в коммунальные, коммунальные службы э, левобережной администрации, да, приезжали, посмотрели, вы попробуйте, пролейте там воду, если что там, тогда мы приедем. А если, не дай бог, что-нибудь будет, ну, серьезно, людям тут нужно будет находиться для того, чтобы не один час. Тут просто можно замерзнуть, потому что вот эти два обогревателя, которые вы видите, вот он один на входе и на том входе, они не смогут здесь обогреть. А людям, по большому счету, укрыться негде. И рядом школа находится. Ну, я, у меня, у меня нет слов.
А тим часом очільники міста витрачають на власний піар понад сто мільйонів бюджетних коштів на рік, а до безпеки людей їм байдуже.
Мои неоднократные обращения не потому, что это нужно мне, это нужно прежде всего людям, всем, гражданам Украины. У нас идет война. Как-то думать о людях.
Хотя бы интересоваться, контролировать своих чиновников, которые докладывают руководству города либо кому-то еще. Я хотел бы, безусловно, обратиться к нашему керманичу города Борису Альбертович. Вы как-то заявили о том, что город э, как бы не без окраин. Приезжайте сюда, посмотрите это бомбоубежище готовое, куда особо денег много влаживать не нужно. Пожалуйста, приведите его в нормальное состояние, чтобы люди реально могли сюда действительно пуститься в бомбосховище, а не в подвал, в котором сыро, сыро, холодно и нету ни тепла, ни туалета, ни воды.
Можливо, після цих реальних кадрів влада міста таки дійде до потреб Самарського району. Ольга Ховрич, Андрій Маронюк, новини D один.
Продовжуємо випуск і цитуємо президента. Російський терор має програти в усьому, і на полі бою, і в тому, щоб в Україні не залишилося жодної руїни, сказав у зверненні за підсумками доби Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні увесь день у відрядженні, спочатку Миколаїв, потім Одеса. Зустріч та переговори з делегацією Данії, з пані прем'єр-міністром Фредеріксен, представниками коаліції партій, зокрема з міністром оборони Данії і міністром закордонних справ. Вони у складі делегації. Ми дуже детально говорили про оборонні потреби України, про те, що нам може допомогти звільнити нашу територію, наш південь, наш схід. І про те, що нам потрібно в контексті відбудови України. Миколаїв – це місто, над відбудовою якого Данія взяла своє шефство. Це потреба у проєктах в галузі енергетики, інфраструктури, у соціальній сфері, у виробництві. Особливо відчутно для Миколаєва очищення води, відновлення нормального водопостачання, яке було зруйновано російськими окупантами. Вже є відповідний проєкт за участі Данії, реалізація якого почалась. Але зробити треба ще значно більше і для відновлення, і для модернізації того, що є основою життя наших людей. Сьогодні в Миколаєві ми відвідали шпиталь, в якому рятують наших воїнів після поранень, подякували лікарям, медичним сестричкам, підтримали наших захисників. Цей шпиталь тільки один з тих прикладів, коли модернізація, відновлення є критично важливими. І я хочу подякувати Данії, особисто пані прем'єр-міністру та іншим представникам уряду Данії за готовність допомагати Україні, за готовність підтримувати до повного відновлення територіальної цілісності України та до повної відбудови усього того, що необхідно для життя. В цьому фундаментальний сенс нашої співпраці з партнерами. Російський терор має програти всюди, В усьому, на полі бою і в тому, що не залишилось жодної руїни в нашій країні, щоб ми змогли все відновити і тим довести, що свобода міцніша. Сьогодні ж в Одесі ми доволі докладно говорили про наші безпекові та гуманітарні ініціативи. Зокрема, Данія підтримала нашу чорноморську експортну ініціативу та приєдналась до програми «Зерно з України» Grain from Ukraine. Той факт, що ми маємо суттєвий прогрес щодо продовольчої безпеки, доводить, що можемо досягти прогресу і щодо інших пунктів нашої формули миру. Сьогодні ми обговорили, якою конкретно може бути участь Данії в реалізації пунктів формули миру. Звичайно, я подякував Данії за надану оборонну підтримку, за суттєве посилення нашої артилерії, за готовність долучитися до танкової коаліції. Обговорили сьогодні, що ще можемо зробити, щоб посилити українських воїнів. Також координуємо наші дії, щоб посилити санкції проти Росії, а також я закликав Данію долучитись до наших зусиль по захисту спортивних структур і міжнародного олімпійського руху від дискредитації через намагання окремих представників спортивної бюрократії допустити російських спортсменів до міжнародних змагань. Звичайно, окрему увагу приділив внутрішній ситуації в Миколаївській та Одеській областях, провів відповідні наради з військовим і обласним керівництвом. Це не тільки про безпеку, хоча про безпеку нашого півдня передусім, але й про соціальний стан в регіонах, про наявні економічні можливості. І, до речі, я дякую усім підприємцям, усім роботодавцям Миколаєва, Одеси, інших наших громад, які, попри все, зберігають робочі місця та сплачують зарплати і податки. Це ваш конкретний і ваш вагомий внесок у здатність нашої держави захищатися. Наше завдання вистояти – це спільне завдання, завдання сил оборони та безпеки всієї нашої держави, бізнесу та кожного і кожної, хто працює заради перемоги України. Я дякую всім, хто воює за Україну, дякую всім, хто допомагає, дякую всім, хто захищає Одесу, хто захищає Миколаїв, увесь наш південь та всю Україну. Слава Україні!
Мешканець Бердянська оселився у Дніпрі і відразу став волонтером. Освоїв самотужки виробництво буржуйок. Печі він виготовляє зі старих бойлерів, а також різних залишків металу. Більше трьохсот буржуйок вже передав на фронт нашим захисникам. Вони допомагають зігрітися і щось приготувати.
Ну і про втрати ворога далі у випуску. Сили оборони України знищили вже близько ста двадцяти семи з половиною тисяч російських агресорів і лише за минулу добу вісімсот п'ятдесят осіб. Крім того, українські захисники знищили понад три тисячі російських танків, бойових броньованих машин, шість тисяч триста сімдесят вісім одиниць артилерійських систем, дві тисячі сто дев'яносто сім, реактивних систем залпового вогню чотириста п'ятдесят чотири, літаків двісті дев'яносто три, гелікоптерів двісті вісімдесят чотири, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тисяча дев'ятсот п'ятдесят один, крилатих ракет сімсот дев'яносто шість, автомобільної техніки та автоцистерн понад п'ять тисяч. Про надзвичайні події далі у випуску новин. У селищі Петриківка Дніпровського району виникло займання всередині приватного будинку. Під час ліквідації пожежі всередині оселі вогнеборці виявили чоловіка без ознак життя. За півгодини рятувальники ліквідували вогонь, знищені речі домашнього вжитку. До ліквідації пожежі було залучено одинадцять чоловік особового складу та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. А у Кам'янському місцева жителька пропагувала комуністичний режим. сорокап'ятирічна жінка ходила по місту в одязі з тоталітарною символікою, а також роздавала громадянам листівки забороненого змісту. На місце виїхали поліцейські, встановили особу жінки та доставили її до відділку поліції. Відкрито кримінальне провадження. Санкції статті передбачають максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років. Ну а в області зростає захворюваність на гострі респіраторні захворювання. До лікарів за тиждень звернулося понад дванадцять тисяч людей. Із них півтисячі госпіталізували. Половина із них – діти. На коронавірусну інфекцію ковід дев'ятнадцять за минулий тиждень захворіло близько трьохсот людей. Це менше, ніж за даний період торік. Однак медики просять всіх вакцинуватися. Особливо це стосується тих, хто входить до груп ризику, а саме людей старшого віку, вагітних і пацієнтів із хронічними захворюваннями. Київський господарський суд поновив розгляд справи про незаконне будівництво храму У П Ц Московського патріархату на місці найстарішого українського храмового комплексу Десятинна церква. Про те, як на території, де понад тисячу років тому постав перший український храм, російська церква поставила свій самобуд. Та чому це незаконно, у матеріалі нашого власного кореспондента у столиці Сергія Салія.
Храм Успіння Пресвятої Богородиці. Це перша кам'яна церква Київської Русі, яка збудована ще дев'ятсот дев'яносто шостого року князем Володимиром Великим. На його утримання та побудову він виділив десяту частину своїх доходів, саме тому у народі її ще називають Десятинною. У тисяча двісті сороковому році орда хана Батия, яка захопила Київ, зруйнувала цей храм, і він був відновлений тільки у дев'ятнадцятому столітті. Проте уже тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року радянська влада наказала знову знищити його.
Зараз на місці понад тисячолітнього храму тільки законсервований фундамент і поруч стоїть самобуд, який обурив навіть ЮНЕСКО.
Дана споруда, про яку йдеться мова, розташована саме на території буферної зони Софії. Жодного документу, який би підтверджував, що там є наміри, чи є проектна документація, чи є землевідведення, до ЮНЕСКО спрямовано не було. Це я кажу для того, щоб було розуміння, що не тільки національне законодавство було порушено, коли була побудована ця споруда, але й міжнародна спільнота була дуже обурена цим.
дві тисячі восьмого року на цій території Московський патріархат спочатку поставив шатро, пізніше дерев'яну капличку, а згодом бетонну будівлю на понад сто тридцять квадратних метрів, яку вони назвали монастирем. Жодних дозволів зазначена релігійна організація ніколи не отримувала.
Це самочинне будівництво без жодних дозволів, там порушено все, що тільки може бути, немає ні відведення земельної ділянки, ні дозволів на будівництво.
Ще три роки тому Національний музей історії України звернувся до суду, щоб самобуд прибрали. Проте адвокати Московського патріархату справу затягували, постійно змінюючи адвокатів, або взагалі не з'являлись на засідання. Так і цього разу традиційно новий адвокат, який нібито ще не розібрався у матеріалах справи і просить перерву.
Всім сторонам процесу необхідно притримуватись принципу законності і добросовісності, і балансу інтересів сторін. Відповідно до цього, я ще раз наполягаю на тому, щоб надали час і все ж таки відклали розгляд цієї справи для того, щоб я міг захистити певним чином інтереси свого підзахисного.
Проте цього разу суддя нарешті розблокував розгляд справи. Підтримати справедливість прийшов і вісімдесятип'ятирічний дисидент, герой України Степан Хмара.
Ця громада відповідач, так звана, давно вже б її не мало бути як члена російської підривної агентури під назвою так звана Українська Православна Церква, що взагалі як звучить цинічно, Українська Православна Церква Московського патріархату.
Наразі усі експертизи уже проведені, а наступне судове засідання призначено на початок лютого. Отже, є обґрунтоване сподівання, що невдовзі спір таки буде вирішено у законний спосіб. Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D один.
Про спорт далі у випуску. Плавець із Дніпра Денис Кесіль став кращим на змаганнях у Люксембурзі. У традиційному Євроміт двадцять двадцять три виборов золото. Денис – рекордсмен України на дистанції двісті метрів батерфляєм. Бажаємо йому нових перемог надалі. І наостанок випуску про погоду на середу, перше лютого. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, можливий сніг. Температура повітря коливатиметься від мінус трьох градусів вночі до плюс одного градусу вдень. Вітер південно-західний до трьох метрів на секунду. Вологість повітря складатиме шістдесят вісім відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну і наша мета – це мир, який виборюється лише спільними діями українців. Віримо у Збройні Сили України і рухаємося до перемоги. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаймося разом до перемоги. Побачимось на D один.